Вітаю вас, шановне товариство! Моя сторінка на даний момент виглядає ось так. Ну добре, добре, насправді вона виглядає ось так, я приховав вам одну лузнуту гру, але тут у мене людина розбила шмотки. І я відповідально можу заявити, що Баратрум це повна імба. І зараз я розповім вам, як на ньому грати на офлейні. До речі, також завдячуючи Баратруму, я нарешті повернув свої дев'ять тисяч П Т С з початку повномасштабної війни. Я дуже сильно злив, у мене було вісім ка, десь я злив з дев'яти тисяч сімсот до восьми тисяч. Ну, нижче я не впав, от рівно вісім тисяч, я пам'ятаю, було. І от нарешті повернувся хоча б сюди. Сподіваюсь, зможу апнути і десять. А тепер давайте дивитись гайд. Почнемо зі стартового закупа. Ось це мій дефолтний закуп майже в будь-якій грі на Баратрумі в офлейні. На четвірці треба брати Вінлейс, в офлейні ми беремо ось так. Чому так? Тому що я граю через Вразбанди. Вразбанди дають attack speed, дають armor, все, що потрібно Баратруму. Чим більше attack speed, тим краще у тебе працює баш. Це, я думаю, зрозуміло. Особливо на лінії це дуже і дуже корисно. І на ранній стадії, допоки ти там не чаржиш постійно за ганімом, поки у тебе там немає якогось е, Яша Каї, це, мені здається, важливо доволі таки шмотка. Раніше купляли нул талісмани на ньому, тому що вони давали Spell Amplification, але зараз е, так не роблять, тому що, ну, в цілому все, що вони дають корисного, це максимально додаткову ману і манорегенерацію, але це, чесно, якщо придивитися на нул талісман, то це не так прям багато і воно того не варте. Можна ще в теорії брати брейсер за рахунок ХП регенерації, але я поки що граю з бендами і мене повністю це влаштовує. Шановне товариство, у мене все ще триває збір для Азову на приціли. Тепер увага. За два дні, ну окей, зараз третій пішов. Завдячуючи вам, ми зібрали вісімсот вісімнадцять тисяч, майже вісімсот дев'ятнадцять тисяч на момент запису цього відео. Це просто неймовірна кількість грошей. Щоб ви розуміли, в суботу буде шоу-матч, де будуть грати я, Міша Лебіга, Хімік Давід, Хвост Іскевич. І вже до цього шоу-матчу ми майже закрили весь збір. Це неймовірний результат. Хочу вам також нагадати, за ваші донати від ста гривень ви зможете прийняти участь в розіграші, ви зможете виграти крісла, ви зможете виграти мишки, клавіатури, ви зможете виграти крутий плед від прожектора, худі, шопери від прожектора, також килимки для мишки, ящики нон-стопу і аркани на легіонку від Сайберскора. Це неймовірно круті призи, тому навіть якщо у вас є якийсь мінімальний донат, все рівно його кидайте, він буде важливим. Але якщо у вас є максимальний донат якийсь, від десяти тисяч гривень, ви гарантовано тоді отримуєте прапор України з підписом Давида Хіміка. Долучайтесь, любі друзі, за посиланням в коментарях під цим відео. Тут я качнув charge на першому левелі, але зазвичай треба качати баші. Якщо ти просто стоїш на лінії і у тебе немає змоги вбивати героїв, то баш це буде набагато правильніше рішення, бо все ж таки charge він без баша на першому левелі ну майже не працює. Ти станеш героєм на нуль дев'ять секунд, демеджа ніякого не наносиш з цього баша, бо у тебе ну, він ще саме третій spell він не прокачаний. Тому краще завжди на лінію приходити з самими башами, без чарджа. Ось так виглядає мій закуп вже на п'ятій хвилині. У мене п'ятий level, баш в три, charge в два, два бенди і е, є Boots of Speed. З Boots of Speed, я думаю, це зрозуміло, я собі грейжу фейзи. Ніякого іншого закупу немає на Баратрума. Я в теорії думав про те, щоб можливо купляти Power Treads, але насправді, ну, це фігня, я потім так подумав про це. Бо все ж таки при активації фейзів під кінець чаржу, наприклад, свого, щоб більше було демеджа, це доволі таки важливо. Power Treads дають п'ятдесят п'ять базового, базової швидкості руху, це типу прикольно, але фейзи дають п'ятдесят, тому ну, саме без активації. А коли активуєш, то там взагалі хай йому грає скільки, двадцять відсотків бонуса, це комбінується на будь-якій стадії гри там з Яшакаєю, з Shadowblade, коли в тебе буде, тобто це damage дуже відчутний по ворогам. Тому я думаю, фейзи це все ж таки єдина шмотка, котра існує на ранній стадії, ну якщо ти там грейдиш другий тревела в лейтгеймі на Баратрумі. Також зверніть увагу, отут у мене вже сьомий рівень. Моя прокачка, ну тут залежить від того, в принципі, як гра іде. Можна взяти бульдоз на сьомому, а потім баш домаксити, але зазвичай я беру баш чотири, charge два і на восьмому левелі тільки качаю бульдоз. На що треба звернути увагу? Я не стаю на місці і не качаю крипів до останнього. Якщо в мене є змога, я бачу якусь хорошу телепортацію для себе, я натискаю спочатку телепорт, а потім вже з хайда ось тут чаржу на героя. Тобто я не біжу через всю мапу на свою сейф-лінію, коли мене побачать вороги, і цей ганг буде супер очікуваний. Я роблю телепортацію, і ось тут з ліса, з лісу натискаю цей charge. Можна ще через портал зайти, ну це якщо ти саппорт. Зазвичай працює. Але не треба думати, що якщо ти граєш на оффлейн Баратрумі, тобі як сапу можна, ну, в деяких ситуаціях можна, якщо ти відійшов і тебе не видно. Але ефективніше і швидше все ж таки натиснути телепорт, зробити ось тут charge на героя, а потім вже з цієї лінії повернутися на бот, на кріпа, зробивши charge, і продовжувати фармити ось тут. Це найбільш ефективний рецепт гангу на Баратрумі з офлейна. Важливо, коли ти натискаєш charge, Треба випити трохи нонстопчику, тому що нонстопчик дає тобі енергію, енергія — це швидкість руху, швидкість руху — це більше демеджа з баша. Це також дуже важлива умова, коли ти граєш на Баратрумі. Must have шмотка для тебе — це Shadow Blade. В будь-якій ситуації, я думаю, це найкращий вибір. Бувають, щоправда, ситуації, де, наприклад, тут я грав проти якихось там, не знаю, проти Візажа, і можна було взяти Крімсон. Я про це думав на Баратрумі, в цілому це є непоганим рішенням, я думаю, в деяких іграх, але Shadow Blade — це все ж таки більш надійна історія, і я думаю, в більшості своїх пабліках ви можете брати саме цей айтем, бо він є найбільш ефективним. Єдине, що я неправильно роблю в цій грі, я забув качнути талант на десятому рівні на плюс п'ятсот до Night Vision. Ну, може я не забув, я вже не пам'ятаю, як в цій грі було, може я подумав, що у мене Сларк, тому неважливо це робити. Хоча насправді це важливо. Типу, те, що ти береш собі бульдоз в один, це не настільки профітно, як п'ятсот Night Vision на Баратрумі. Можна це зрозуміти, коли день наступив. Тобто це якщо там двадцята хвилина там, і ти бачиш, що тобі цей талант на Night Vision не потрібен ще п'ять хвилин, то тоді, звісно, качай бульдоз. Але в моїй ситуації з п'ятнадцятої хвилини під таймінг оффлейн Баратрума цей талант є дуже важливим. Тому не треба їм нехтувати, качайте його в один, а потім вже докачуйте бульдоз. Також я неправильно в цій грі качнув на п'ятнадцятому левелі талант на мінус чотири секунди кулдауна, кулдауна бульдоза. Треба спочатку докачати собі максимум бульдоз, а потім вже на шістнадцятому рівні качнути собі талант на якраз таки мінус зарядку. Тому що якщо ми подивимось, що дає бульдоз, коли ти його докачуєш, це очевидно набагато профітніше, ніж мінус чотири секунди з таланта. Далі, must-have шмотка — це Аганім. Аганім, він зменшує кулдаун твого чаржу, і це найбільша його фішка, тому що сім секунд ти постійно чаржиш по тімфайту, ти дуже ефективно можеш чаржити в Black King Bar, як я, наприклад, ось тут зробив з Магнусом, і типу, ну, у тебе є змога кожні сім секунд давати стан в Black King Bar. Так само і ультимейт твій працює Black King Bar. Тобто, по суті, це як якийсь рор Бісмастера кожні сім секунд, і ти станеш ще всіх герой, героїв, котрих ти розштовхуєш на своєму шляху, також через Black King Bar. Це нереальна імба, я не знаю, краще Аганіма, ну, я думаю, неможливо вигадати в доті. Наступна шмотка — це Яша Кая. Саме Яша Кая, запам'ятайте. Тому що Яша дає бонусний movement speed, Кая дає ампліфікацію баші, тобто у тебе більше демеджа з баша проходить і з ультимейта, і з чаржа, як, ну, чаржа, окей, демеджа немає, тільки з баша і з ультимейта. Плюс Кая тобі дає мана-регенерацію, що також доволі таки важливо, бо у тебе небагато мана-регенерації на Баратрумі. Ти можеш її отримувати з якихось нейтральних айтемів, котрі в тебе є, це все окей, але тим не менш зайвої мана для тебе не буде. Тому Яша Кая — це топ-айтем. Тепер важливо, нейтральні айтеми. В цілому, всі нейтральні айтеми, котрі хороші на Баратрума, це всі айтеми на Movement Speed.
Тобто навіть тут я беру собі амулет, тому що він дає двадцять п'ять до швидкості руху. Чим більше швидкість руху, тим більше в тебе демеджа з баша. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ну, плюс він ще блокує тут магічну шкоду, що також доволі таки непогано. Ну і дає ману, що е, також приємно. Також, коли ти граєш на Баратрумі, не забудь купити собі шард. Це один з найкращих шардів в грі. Блін, да у нього взагалі кожен spell найкращий. Я так от про це подумав. Дуже хороший герой. Дивіться, що дає шард. Шард в радіусі дев'ятсот перенаправляє на тебе будь-який spell, котрий летить в герою. Тобто це може бути там якийсь е, стан алхіміка чи щось таке. Але е, якщо такого перенаправляння не відбувається, ти отримуєш сімдесят п'ять відсотків Magic Resist. Тобто, якщо у ворогів немає target спелів, тут із target спелів, по суті, тільки там перший spell Скаймага, Silence і другий spell. Якщо на тебе не спрацьовує м, перенаправляння, у тебе шість секунд є сімдесят п'ять відсотків Magic Resist. Це неймовірна імба, і е, я вам більш того скажу. Ось найкраща контра Баратрума це, по суті, є е, Nullifier. Тобто Nullifier пуржить з тебе е, бульдоз, його можна розвіяти. Це неможливо розвіяти. Тобто, навіть якщо на тебе повісять Nullifier, ти все рівно будеш під цим бафом, і це дуже і дуже сильно. Ну і після Яшикаї є варіації, де ти можеш взяти Black King Bar, можна іноді взяти Октарін, ну і загрейдити ще апнути Ю, також зайвим не буде. Щоправда, апнути Ю, ну єдине, що якщо зараз мета нуліфаєрів, він не буде дуже сильно ефективним. Бо все ж таки нуліфаєр на тебе повісять, апнути Ю працювати не буде. Але він дає достатньо непоганий, непогану кількість movement speed, що є також добре. Але насправді, мені здається, краще другі тревела собі купити замість цього Юла, залишити собі фейзи, і у тебе буде з другими тревелами плюс сто десять базового мувспіду, і плюс до цього ти ще е, зможеш активовувати фейзи і ще збільшувати свій мувспід. Тому, мені здається, <laughs> другі тревела набагато сильніші. Ну і останнє, щодо талантів. Очевидно, на десятому, як я казав вже, Night Vision, на п'ятнадцятому мінус чотири секунди бульдоза, на двадцятому додаткова швидкість руху з чаржу, ну і на двадцять п'ятому демедж з башу. Єдине, що я не тестив ще талант на бар'єр з бульдозу. Можливо, якщо у тебе постійно є бульдоз, це, ну, в цілому може бути непоганий талант. Це як апнутий сир якийсь, коли ти з'їдаєш. Але м, я думаю, що демедж з башу це більш лайтово, і кількість демеджу з тим спідом, котрий в мене є, він захмарний абсолютно, тому рекомендую краще це брати. Спамте Баратрума на здоров'я, насолоджуйтесь, це неймовірний герой, і потім подякуєте за П Т С.